Щодо Молдови і Придністров'я, ну, ситуацію в Молдові давно розхитували, по суті, росіяни. Там вони там мають невеличкий військовий контингент, якихось пару підрозділів. Ну, супер, щодо по відношенню України, це зрозуміло. Це смішна сила, навіть якщо вони там зараз з усіма своїми маргіналами і зуміють, скажімо, формально там навіть зайняти Молдову і підтягнути якусь кількість своїх людей, це не означає, що вони спроможуться там сформувати якийсь військовий контингент, який нестиме серйозну загрозу Україні. Але там поряд Румунія, а ми знаємо, що Румунія зараз одна на рівні з Польщею відкриває шлях або масштабний коридор для поставки нам і зброї. Вони там будують величезний автобан. І от, власне, вже в тому напрямку, що росіяни можуть пробувати робити якісь диверсії, робити якісь проблеми, власне, на цьому маршруті, це абсолютно реалістичний варіант. І, ну, і в будь-якому випадку, навіть якщо вони там нашкребуть якісь підрозділи там в межах декількох десятків тисяч, ну це знову ж змусить тримати наші війська, це знову ж певна загроза для тої ж самої Одеси. Ну, це в будь-якому випадку турбуючі дії. І, ну, я вже не кажу про те, що, по суті, уряд Молдови, який десь є зараз про Захід, ну, зрозуміло, що він буде знищений фізично, і на його місце просто прийде повністю проросійська кампашка. Тим паче ми знаємо, що репетицію росіяни вже в Молдові декілька разів проводили, коли там завозили автобусами любителів і покровителів Рашки. Так що там ситуація цілком може набути різких обрисів. Ну, це швидше може знати, що там, наскільки все це загрозливо, дійсно наша розвідка. І я думаю, що будуть озвучені якісь тези, оцінки цих подій.